Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до Нього Його учні і кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це Син людський, а поле – це світ. Добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Так, як збирають кукіль і у вогні палять, так само буде при кінці світу. Син людський пішле своїх ангелів, і зберуть вони з його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха слухати, хай слухає.